Саме ці інструменти від компанії Bosch особисто я сильно чекав. У мене в руках тример акумуляторний від компанії Bosch. Моделька у нас буде йти GRT 18V-33. Стандартна 18-вольтова база. Споживання двигунчика буде десь порядка 800 Вт, і цього більше ніж достатньо для даного типу інструменту. Крутейша бошовська електроніка, класне зберігання, збільшує або зменшує оберти в залежності від того, яке є навантаження. Якщо ви знаєте в конкурентів, того ж самого DeWalt чи Milwaukee, там ви виставляєте самі. Тут нічого подібного, тут Bosch дає таким чином, щоб електроніка регулювалася. Якщо у вас невеличка трава, нема багато опору, він зменшує оберти. Як тільки у вас виростає, якщо у вас більш висока трава або щось більш щільна якась рослинність, він зразу ж збільшує оберти для того, щоб було краще нею косити. По ергономіці все максимально зручно, максимально просто, вона класно збалансована. Ви просто подивіться на монструозні розміри ось цього безщіткового двигуна. Двигун, звичайно, у нас розміщений в нижній частині. Це для того, щоб зменшувати розхід енергії. Це перше. І друге, менші вібрації, набагато довше він буде працювати. Тут у нас великий двигун і у нас буде йти прямий привід. Немає ніяких редукторів, немає ланцюгового приводу, прямий привід, тобто від двигунчика відразу ж на котушку віддається максимальна енергія. Котушка автомат, класно, з легкістю можна буде її намотувати, проблем немає. Максимальна товщина ліски, як заявляє сам Bosch, можна ставити порядка 2,7 мм. Ми використовували сюди, по крайній мірі, засунули спокійно, спокійно трійку, але я вам рекомендую, щоб не було перевантаження, 2,2, ліску більше не ставити, а краще з двічкою, це буде просто для неї топчик, ліску можна поставити будь-яку. І далі, акумулятор. Акумулятор розміщається в задній частині. Акумулятор, як рекомендую Bosch, від 4 ампер і вище. Це у нас інструмент не бітурбо, тобто ніяких прокурорських акумуляторів не потрібно, звичайні і вперед працювати. Ну і далі по роботі. Тобто, як ви чуєте, вона сама збільшує оберти, потім вона розуміє і знижає оберти. Класний технологічний продукт. І якщо ви скажете, що вона досить таки недешева, порівнюючи з найближчими конкурентами, так, це дорого. Але якщо взяти технологічно, це прям дуже-дуже крутий інструмент. Ну а за цими чи іншими професійними інструментами вам до нас.